От я вам покажу, бо я деякий час вже спостерігаю, як вивірка от у цій розвилці дерева мостить собі, я думаю, гніздо. Бо вона гілочки маленькі, мабуть, відкусиш. І туди носить. Носить там щось деякий час сидить, сидить, потім знову. Я тільки що спостерігала в парку, як одні парами бігають по стовбуру одна за одною. Дуже цікаво. А ця господинька мостить гніздо, мабуть, будуть у нас маленькі тут дитинчатка. Дивіться, дивіться, де. Бачите? Така розвилка дерева. І от вона там собі мостить. Я вже довгенько спостерігаю за нею. Я вже бачила три місця, де вивірки собі роблять гнізда. Одне на сосні, одне в ялинці. Ну там дуже густо, там нічого зняти, звісно, неможливо. Просто я бачу, що вона з навколишніх дерев тоненькі гілочки туди носить. А ця тут придумала собі місце. Бачите, бачите, яка хазяєчка. Ах ти ж моя розумничка. Працьовита, така працьовита. Недалеко отут вона поруч щось бере. Ну, вона, мабуть, вже знає, що їй підходить. Якісь тоненькі, м'якенькі. Не знаю, що там буде далі. Якусь пуху наносить. Може, очерету чи ще якихось рослин. Бачите, яка. О. Мостить, мостить. Ну, будемо спостерігати далі. Поки листя нема, то все можна розгледіти. Сьогодні сонячний день. Будемо дивитися, як будуть далі справи. Ну, до побачення.